Із м'ясо-яєчних порід у нас є фараони, англійська чорна і фенікс. Фараони ось, о. Яйця в них он які. Бачите, як котяться добре. Несуться вони дуже хорошо і вони у нас крупненькі. Це ще один великий плюс, тому що хлопчики все одно йдуть на м'ясо, і коли птичка дрібна, то при забої хлопців таке ж і тоді і м'ясо виходить никудишнє. А коли вони крупненькі, то і маєте вже гарний прибуток іменно на самому м'ясі. То фараон і англійська чорна для цього підходить найкраще. Ось англійська чорна. Їх там і не видно в клітці. Все чорне є. Ну вони там є. Це старшенькі, такі вже спини в них обдерті. Мальчики работають, бо це материнські стада. А це молоді материнське стадо, таке їм 3 місяці. Яйця шльопають, бачите? Яйця крупні, гарні. Хоч на інкубацію, хоч на їжу. Вже ж крупненькі яєчка. Це у нас смокінги. Техасець дівчатки, мальчики англічани. Тоже яйця в них крупні і пташка виростає дуже крупна. Смокінг це вже виходить м'ясна порода. Бо Техас м'ясний, англійська чорна м'ясо яєчка, а при схрещуванні виходить, ну, доволі крупний гібрид. Унизу там теж англічани. Оце буду сьогодні збирати яйця. Ці яйця вільні під замовлення. Можна замовляти. Техас. Техас, звісно, м'ясна порода. У нас дві лінії, два направлення крові. Отут одна кров, отут інша кров. Вони не перемішуються, перемішуються тільки при створенні наступних маточних стад. Якщо вам, наприклад, треба дві крові, щоб вдома создати маточні стада різних направлень, то ми відправляємо одну, ці віддільно, ці віддільно, яйця з позначками. Ви вдома тоді вже їх вилупите окремо. І будуть у вас два направлення крові. І нам же ж так само це так вигідно. Так, фенікси. Фенікси у нас там далі. Малята. Ось, пожалуйста, які малята вилуплюються. Я їх вже порозділяв вже на три брудера. Примерно по 50 штук. Це такий брудер до 2 тижнів. По 50 штук в них якраз чотенько влазить. Це вже техасців собрав. Техасці черга. Можна записуватися. І по черзі вам теж прийде. Фенікс фараон, англійська чорна, смокінг Техас. Повний набор. Всі є тут.
Всі тут є. Це вже такі подростки, що скоро підуть на м'ясо. Цим уже навіть я і їду сьогодні не сипав, бо вони йдуть на м'ясо. А коли наїжені, дуже погано їх розділувати. У них зуби повні. Да і взагалі на що ж переводить їжу, коли вони будуть вже йти на забой. Тут теж оце смокінги, бачите, такі крупненькі, вони гарні. Вон фараончики, техасці. В общем, крупненькі. Так, ну, а, феніксів не показав. Ось у нас фенікси. Фенікси яйця. Птичка дуже гарна, крупна. Дивіться, який мальчик іде. Такий гіпопотам. Ну, все. Ну, тут у нас в основному смокінги і англічани несуть яйця на їду. В общем, яєчка інкубаційні є в наявності. Будь ласка, приватні, домовимося, відправимо в пінопластових боксах. Відправляємо по всій Україні. Якщо є перевізник, то можемо і за кордон. Все тоді. Пока-пока, до наступних зустрічей.